І вибори. Ну, як тут не поговорити, коли його системно тягнуть у ці вибори, попри всі заперечення, спростування самого генерала. І, зрештою, цим відео почнемо серію того, щоб аналізувати, як ті політичні фігури, чи ті ще, що політичними фігурами не є, але все-таки лідирують у рейтингах, які періодично нам публікують попри війну. Будемо говорити про те, наскільки те, що відбувається в інформаційному полі, власне, підтверджує чи спростовує підготовку до виборів тих чи інших людей. Від Залужного, Зеленського, Порошенка і далі по списку Тимошенка і Разумкова і багато інших. Отже, сьогодні перше відео з цієї серії, наступному буде Залужний, Порошенко і так далі по спадінню рейтинга. Поговоримо сьогодні комплексно, тобто, що Залужному кажуть, що він робить в інформаційному полі, і що насправді ми бачимо як підтвердження чи спростування цього в його соціальних мережах і взагалі по тому, що є в інформаційному полі. Отже, поїхали. І так, привіт, мене звуть Оксана Мороз, ви на каналі «Як не стати овочем», і це перше відео з серії про підготовку до виборів. Хоча хотілося б, щоб про них говорили менше, але якщо говорять, то давайте аналізувати, як це впливає на наше інформаційне поле. Сьогодні, якщо ви читаєте новини, то ви, напевне, бачили такі заголовки, що Залужному спочатку приписали, що він знову має передвиборчий штаб у Лондоні, кличе туди військових з топ-посад. Потім це все спростували, ось, і це вже, я не знаю, яка серія одного ж і того ж фільму, в якому ця серія за одним сценарієм і пишеться. Виходить якесь відоме чи менш відоме міжнародне видання, заявляє, що у Залужного штаб у Лондоні, і потім Залужний чи його медіарадниця, яка, на щастя, вже є, відповідно, це спростовує. Здавалося б, за таким паттерном, який не вперше вже з'являється в інформаційному полі, мали би не йти серії новин, які однозначно стверджують, що Залужний іде в політику, тому що ми бачимо, що спростування вони дуже часті. Але ж маємо те, що маємо, і це не може не впливати чи не відображатися на рейтингах. І зрештою, у вересні соціологічна група «Социс» опублікувала чергові рейтинги. В даному випадку ви бачите на екрані ті, які стосуються партії, і ви бачите, що якщо б вибори були, то на ній умовний блок Залужного лідирував, а далі йшло партія Зеленського, Порошенка і так далі. Отже, давайте аналізувати, що за цим стоїть. І в першу чергу давайте глянемо на дуже важливий показник довіри. І потім вже розкладемо це в інформаційному полі.
І так, якщо ми подивимося на показник довіри, який верніше зараз є у Залужного, то він залишається на найвищому рівні. За тими ж даними Соцеса, якщо ви придивитеся до даної таблиці, то ви побачите такі зелені смужки, от зелена темніша і зелена світліша, це те, що свідчить про абсолютну довіру або скорішу довіру до тої чи іншої політичної фігури, чи тої фігури, яку назначили на роль політичної. І ви бачите, що в Залужного сумарно фактично 35 плюс 44 – це десь 78, майже 80, перепрошую, відсотків. А що ж було, коли він залишав, власне, крісло главкома, якщо так можна сказати, і в грудні 23-го року, за даними КМІС, це вже дані КМІС, ви бачите, що тоді тільки в грудні почали міряти довіру до головкома, і ми бачимо, що довіра до головкома була 88%, тобто фактично мінус 8% порівняно з груднем 23-го року. Тоді в президента, наприклад, була довіра 62 плюс відсотки, ось і 20-18 не визначилося, відповідно, і не довіряли 18%. Якщо ми повернемося до сучасних, тобто свіжих досліджень, то в Соцес Зеленський має вже значно гірші показники, тому що довіряють йому фактично 50%, і він має вже достатньо великий рейтинг недовіри, який, я підкреслю, впливає, якщо ми говоримо про президентські вибори, на саме другий тур, тому що тоді, хто абсолютно не довіряє, цей рейтинг недовіри, він дуже-дуже-дуже впливає. І тут у нього недовіра вже 47%. Тобто це достатньо значимі числа. Звісно, це ще не антирейтинг Порошенка чи Тимошенко, але все ж таки це високий антирейтинг. Отже, давайте подивимося, які події вони були між цими роками, тобто зимою 23-го, перепрошую, року і осінню зараз, 25-го року, які фактично можемо говорити, що зафіксували ось цю різницю мінус 10 по довірі до Залужного. І почнемо ми з того, з чого все починалося. Тобто, якщо ми прокрутимо назад і глянемо, що ж було у Залужного, коли він покидав посаду, коли його звільнили, то тоді, в першу чергу, ми мали достатньо довгу і достатньо класичну, я б сказала, кампанію по зняттю Залужного в інформаційному полі. Ми знімали про це окреме відео, багато про це говорили. Якщо ви ще не бачили це відео, де ми детально розбирали, як був знятий Залужний і, власне, поетапно, і по тому, що, власне, після нього було, тобто, коли вже назначали Сирського, яка була кампанія по введенню Сирського в інформаційне поле, то подивіться просто це відео, щоб я до цього не поверталася. Але з чого він вийшов, власне, з цієї кампанії? Він вийшов, насправді, з достатньо таким значимим скандалом, можливо, першим скандалом в його тоді професійній кар'єрі, тому що це був скандал, пов'язаний з фактично тим, як він був звільнений зі Збройних сил. Тобто заголовки в медіа на початку березня вийшли з тим, що Залужний пройшов ВЛК і був визнаний непридатним до військової служби. Тоді це супроводжувалося тим, що, власне, він мав бути назначений послом, але фактично послом його ще не скоро після цього назначили, а от скандал тоді вже виник, і він достатньо гучно пролунав, тому що багато і військових, і сімей військових фактично це сколихнуло, тому що просто звичайний рядовий солдат чи командир навіть пройти ВЛК і бути визнаним непридатним до служби, фактично цього зробити не може, а якщо може, то це займає дуже-дуже довгий час. І от тоді з'являється новина, що два генерали Залужний і Шаптала от взяли і дуже швидко пройшли це ВЛК і були визнані непридатними до служби. Тоді цей скандал пішов, потім він притих, періодично Залужному його непридатність до військової служби згадують. Ось, але сказати, що це сильно повпливало якось на його імідж, напевно, ні. Більше, напевно, повпливало те, що стосується його захисту дисертації, яка була в Ківалова, і те, що йому згадують набагато, я б сказала, частіше, ніж ось цю ВЛК. Але це той шлейф, з яким він вийшов з позиції головкома, ще не ставши послом. І от що ми маємо далі. Далі його призначають послом, і він починає вести свою таку інформаційну кампанію на позиції посла, тобто відображати, що він робить. І що ми бачимо? В нього є свої соціальні мережі, і якщо ми подивимося на його соціальні мережі, то це, зрештою, Facebook, який, ну, я б сказала, такий дуже-дуже-дуже формальний, який, власне, ну, фактично не має нічого, окрім того, що він там публікує свої якісь публікації, він публікує, власне, там, що він з кимось зустрівся чи був на якомусь заході, і абсолютно те ж саме дублюється в його, власне, Телеграмі. Плюс до цього йдуть привітання з святами, плюс до цього йдуть привітання, там, наприклад, Білецькому дали бригадного генерала, він його вітає. От, ну і знову ж таки більш нічого не відбувається в його Фейсбуці і в Телеграмі. Але так було не завжди. І якщо ви пригадуєте період, коли, власне, тільки Залужний був звільнений, в нього періодично, і фактично це був чи не єдиний контент, який тоді з'являвся, з'являлися фотографії з його дружиною. Вони періодично з'являються і зараз, і викликають таку неоднозначну вже реакцію, тому що цим користуються опоненти і починають розганяти інформацію про те, що ай-яй-яй, Залужний під час війни фоткається з дружиною то в спортзалі, то, власне, десь ще на фоні якихось лондонських вулиць чи мостів, чи ще якихось визначних міст.
От, тобто тут такий момент з знаком оклику, він існує. Хоча говорити про те, що це якось стосується того, що він робить пробу пера по своїй виборчій кампанії, ну, відверто сказати важко, тому що це просто фотографії з дружиною, так вони набирають там десятки тисяч лайків, але чи є це частиною якоїсь кампанії виборчої, ну, навряд. Ще один скандал, який був вже на позиції, коли він був послом, це, звісно, його фотосесія, яку дуже гучно обговорювали і яка викликала дуже багато, ну, скажімо, критики, і критики об'єктивної, що під час війни залізний генерал фотографується в такій гламурній фотосесії, і це, зрештою, десь було на рівні того ж скандалу, який був з ВЛК, про те, що сказати, що, ну, там, з ВЛК це, принаймні, збурило військових, які є його такою цільовою аудиторією, підтримуючою аудиторію, а це збурило вже там геть усі сегменти, хто бачив її, звісно, ми не міряли соціологію, скільки людей побачило цю фотосесію, але частина точно побачила. І, зокрема, той же Гринів, це відомий політтехнолог, соціолог, він давав інтерв'ю «Українській правді», і коли йому в лоб поставила журналістка запитання стосовно того, чи там він консультує Залужного, бо такі чутки ходили, от, і чи він порадив цю фотосесію, він сказав, що якщо б він не консультує, але якщо б він консультував, він би ніколи такої фотосесії не порадив, тому що дійсно це більше там про мінуси до репутації, чим про плюси. І взагалі викликає таке враження, що в своїй інформаційній політиці передвиборчій чи просто на посаді посла Залужний експериментує. Тому що я б до ще одних таких неоднозначних експериментів, окрім ось цієї фотосесії, віднесла його YouTube-канал. Скажу відверто, що коли я вперше його побачила, цей YouTube-канал, в мене склалося враження, що це хтось зробив навмисне для того, щоб так підмочити репутацію самого Залужного. Тому що в цьому YouTube-каналі, хоч він і позиціонується, зрештою, як його офіційна сторінка, яка акумулює інформацію взагалі про нього, тобто, власне, тут виходять його інтерв'ю, тут виходять чи передруки його інтерв'ю, чи якісь його виступи, і тут є такий цікавий неоднозначний формат, як аудіо-начитка його статей. От, наприклад, послухайте.
Відвідуючи міжнародну виставку DSEE 2025 у Лондоні, одну з найбільших світових подій у індустрії оборони та безпеки, де представлені нові технології війни, я мимоволі згадав події 2023 року, які для мене стали, якщо не роковими, то точно знаковими.
Чому я вважаю цей YouTube-канал таким неоднозначним експериментом? Тому що там, як на мене, достатньо клікбейтні заголовки. Клікбейтні заголовки, які десь можуть щось виривати із контексту і робити не ті, власне, наголоси. І коли відкриваєш цей YouTube-канал, який би мав формувати імідж або посла, або взагалі Валерія Залужного, або підкріплювати цей імідж, то відверто там не те формується. Це скоріше така, ну, в мене виривається слово стінгазета, тому що десь оцею гучністю, ну, десь воно на це натякає, і імідж якийсь позитивний не формується. Сказати, що там він має якийсь інший, наприклад, інформативний ефект, ну, скоріше ні. Тобто за такою невеликою кількістю відеоматеріалів створювати цей YouTube-канал, який швидше там має негативний ефект чим на імідж, чим позитивний, і сказати, якщо б там були мільйонні перегляди, то так, це було б виправдано, але там не мільйонні далеко перегляди, і в принципі ту ж роль можуть виконувати там інші, той же TikTok чи той же, власне, ну, тобто той же Facebook, і можна було б менше формуляти. Я розумію, що позиція команди, скоріше за все, була на те, що там є площадка YouTube, потрібно бути на ній присутні. От, і вибрали такий формат, який з одного боку там буде десь під алгоритми YouTube підлаштовуватися, але, як на мене, це достатньо сумнівна історія стосовно репутації. Ось, ще один сумнівний, і я б сказала, неоднозначний формат – це книги Залужного, тому що з одного боку вийшла перша книжка Людмили Довгановської стосовно Залужного «Залізний генерал». Цю книжку дуже чекали. Ось, і вона вийшла таким поглядом, достатньо позитивним поглядом від колишньої радниці по комунікаціях Залужного. Ось, і ця книжка достатньо великими тиражами продалася і в Україні, і мені здається, що вже і буде продаватися у світі. Я не уточнювала цей момент, але так виглядає. І тут трошки не співпали очікування загалу і, власне, того, яка це є книжка, тому що Людмила Долгоновська видавала цю книжку тоді, коли ще було дуже таким гострим інформаційне поле стосовно відносин Зеленського-Залужного, і абсолютно природньо, що, бажаючи не нашкодити Залужному, вона цю книжку зробила достатньо такою без гострих кутів. Тобто вона оминала якісь гострі теми, вона надавала додаткову інформацію. Я знаю, ми з нею записували інтерв'ю, до речі, теж подивіться на нас на каналі. Вона свідомо ці кути десь взаємовідносин з Офісом президента вона загладжувала для того, щоб не нашкодити. І в результаті не всім сподобалося, що книжка достатньо така позитивна, ось, і без відповіді на ті запитання, які всі ж так хотіли почути, а що ж там в нього, я маю на увазі в Залужного, відносини з, власне, Зеленським. І друга книжка вже самого Залужного з його трилогії, яка вийшла, вона теж не виправдала всіх очікувань, як стосовно того, як вона була написана суто з літературної точки зору, так і певних моментів президентом. Тобто, ну, от Мені вона трохи різанула, знову ж таки, своєю неоднозначністю. Можливо, тому що ми, в принципі, про Залужного знаємо мало, ми більше бачили його через там ті меми і ті розповіді, які були в інформаційному полі, як ось ці, які перекривали фактично інформаційний вакуум того, що Залужний був, коли був головкомом, був відсутній в інформаційному полі здебільшого, і довкола нього його команда і, в принципі, народ формували ось такі міфи. От, і на фоні цих міфів, коли щось таке неоднозначно починає відкриватися в інформаційному полі, воно десь викликає резонанс, десь викликає обговорення, десь викликає багато нерозуміння, і це все незрозуміло як лягає на його імідж, я маю на увазі Залужного, тому що, в принципі, що ми зараз бачимо на даному етапі? Є такий достатньо неконтрольований процес формування нового іміджу генерала. І щоб зрозуміти, хто такий Залужний насправді, якщо він піде в політику і щоб його виборці зрозуміли, куди людина може піти? Людина може піти на його формальні Facebook чи YouTube, і в Ютубі буде більш неоднозначна картинка, ну чи Телеграм, Фейсбук те ж саме. Тобто або побачити достатньо формальну картинку, з якого нічого не зрозуміти не можна, або побачити формальну картинку на Ютубі, але знаком запитання з цими всіма клікбейт-заголовками і, ну, таким знаком запитання. Піти книжки почитати, ну, відверто, там для мене не формується образ. Я читала обидві книги, і для мене більш викликалося запитань, ніж чи залишилися ті ж самі запитання. От, і підтвердилася, наприклад, Людмила Долгановська. Вона написала більше в форматі дійсно залізного генерала, так як називається ця книжка, тобто там все хороше про Залужного, що ми знали, воно там просто підтвердилося. От, зрозуміло, що картина має бути якась об'єктивна, тобто немає ідеальних людей. Ну, от, і для того, щоб голосувати чи не голосувати за Залужного, важливо зрозуміти, хто він такий, як майбутній керманич чи там партії, чи країни, от, якщо він туди піде і те, що йому приписують в інформаційному полі. І ось тут якраз ось цих пазлів образу не вистачає, і це не обов'язково ж мала би бути кампанія виборча, це просто показувати його людиною, яка думає на різні теми. До речі, дуже хорошу роль в цьому випадку відіграють ось ті колонки, які він пише, от, і які з'являються періодично в різних медіа, українських і закордонних. От вони якраз його як фахівця, зокрема з військової справи, одного з найкращих в світі, вони формують і вони викликають дискусію, от, про них говорять і так далі. Відповідно, тут питань немає, але коли подивитися, ну, в них невелика аудиторія, тому це підсилюється в тому числі Ютубом. От, і тут, відповідно, є такі питання, а що ж побачить загал про Залужного, окрім тих міфів, які, власне, як чутки формувалися всі ці роки, поки він був головкомом і продовжують десь циркулювати досі, а де й ж ні. І ось на загал, тут є важливий момент. На загал Розходяться добре його фото-відео з відомими людьми до сих пір. Тобто кожен, хто там в Лондоні, чи коли він приїжджає в Україну, хоче з ним зробити там інтерв'ю, чи фотографію, чи записати відео. І ось тут виглядає так, що команда не зовсім це фільтрує. Хоча є заяви, які впливають в медіа, от, стосовно того, що там команда тримає його в таких жорстких рамках, щоб він там не ходив на якісь сумнівні івенти, не фоткався з незрозумілими людьми і так далі. Але що ми маємо? З одного боку, ми бачимо дійсно фото з відомими людьми, які багато роблять для України, чи з відомими українцями. З іншого боку,
Все буде Україна. На зв'язку. Разом переможемо. Пане Валерій, рекомендую. Залучайтеся до контенту. Все буде Україна. На зв'язку. Разом переможемо.
ми бачимо ось це. Тобто, пам'ятаєте, в нас було відео про Сергія Іванчука, такого типу волонтера, типу оперного співака, ось, який, власне, так само по Європах їздить. От, і от, як ви бачите, на одному з івентів він зловив кілька відомих людей, там Надю Дорофеєву, Фреймут і от Залужного, от, і попросив їх сказати щось про його контент-хату. І вони про це сказали, тому що, власне, контент-хата позиціонувалася для них як щось, що бореться з російською пропагандою. Але от контент-хата насправді це ботоферма, от, і він цього, я маю на увазі, Іванчук не приховує, і не про яку пропаганду і боротьбу з пропагандою там не йдеться. Сам Іванчук поширює там псевдоекспертні речі, от, і ще велике питання, який відсоток там проросійських меседжів, тому що там фейків і дезінформації більш ніж достатньо. Ну, одним словом, Іванчук дуже неоднозначна, м'яко кажучи, фігура. І точно щось рекомендувати з того, що він продукує і де-факто продає за гроші, от, ну, таким постатям, в принципі, нікому не варто, а таким постатям, як Залужний, тим більше не варто. Але бачимо, що його достатньо легко ввести в оману, а я не сумніваюся в тому, це моя особиста думка, що він там був введений в оману Іванчуком, от, і, власне, порекомендував цю контент-хату, і, звісно, там Іванчук по всіх тіктоках і телеграмах носиться з цим відео і за допомогою нього продає в тому числі оці свої курси, які він продає за 300 євро, от, і так далі. Тобто це такий, ну, достатньо нехороший сигнал в цій інформаційній кампанії чи взагалі формуванні образу Залужного, який зараз відбувається. Але, як на мене, більш руйнівний характер носять саме ось ці періодичні згадки про те, що ось-ось вже Залужний почав кампанію. Тобто в переважній більшості суспільства, і це показує соціологія, зараз є думка про те, що вибори не варто, власне, проводити, поки триває війна, поки немає на це можливості, поки немає перемир'я і так далі. Це той консенсус, який, в принципі, в суспільстві існує. Як тільки з'являється інформація, що хтось там почав готуватися до виборів, от, то це швидше має мінус, тобто має бити по рейтингу і знижувати його, ніж плюс. І от що ми бачимо? Ми бачимо, що періодично хтось на умовах анонімності цю інформацію про Залужного вкидає в інфополе.
І це, от якщо ми вже візьмемо там просто вересень, то це вже, здається, другий раз, коли таке вкидання відбувається. Ну, тобто вересень-жовтень за цей період, тобто в кінці літа була стаття в Guardian, яка, власне, говорила про те, що стоп, а ні, до речі, це була тільки стаття Guardian, вона в кінці літа чи на початку осені якраз говорила про те, що там Залужний зустрічався з Єрмаком, відмовився від того, щоб, власне, іти, але сказав, що скаже їм першим про те, що він піде в політику, це знову ж таки те, що там писали. І як один з тез, яка там звучала в цьому розслідуванні чи статті в Guardian, це про те, що, власне, там була інформація, яка говорила про те, що Залужний, він, власне, має виборчий штаб. І, власне, інформація, яка була в Guardian, вона була про те, що Залужний формує свій виборчий штаб. І от давайте чітко подивимося, що ж це було і що ж було джерелом, тому що журналістка Олена Козій, яка зараз так само проживає в Лондоні, вона зробила таке міні-розслідування стосовно цього. От і зараз бачите на екрані її пост, і вона там розбирала, хто ж був джерелом того, що, власне, з'явилася інформація про те, що Валерій Залужний нібито формує свій штаб у Лондоні. І джерелом був пост в соцмережі X кореспондентки «Київпост», яка написала про те, що в неї є інформація, що Залужний, власне, формує свій штаб. І коли вона почала перевіряти і здала запит Олена Козій на «Київпост», то «Київпост» сказав: ні-ні-ні, це не наша інформація, це її інформація, ми проведемо службове розслідування, звідки в неї там ця інформація взялася і, власне, як вона там її написала. Немає результатів поки що службового розслідування. Ось, і той, хто підтвердив цю інформацію, це теж цікавий журналіст, який, власне, в тому числі досліджував тему очорнення в політичних різноманітних процесах і кампаніях. І, що цікаво, він цього очорнення, як пише Олена Козій, в тій інформації, яку опублікувала його колега стосовно Залужного, не побачив і так само підтвердив її нібито зі своїх джерел. Тобто ось ці вкиди, вони відбуваються регулярно, регулярно їх спростовує нова медіарадниця, власне, Валерія Залужного, це Оксана Тороп, це достатньо хороша журналістка, яка працювала в BBC, якщо мені пам'ять не зраджує. Ну от, і вона достатньо фахово відбиває ці атаки, спростовуючи цю інформацію. І от, зокрема, в сьогоднішньому спростуванні, яке вона давала для НВ, це ви бачите цитату з «Української правди», от вона сказала, що хай хоч мільйон разів скажуть, що відповідно хтось напише джерело про те, що він, тобто Залужний, йде на вибори, його позиція чітка і незмінна. Тобто він на вибори зараз не йде. Ось, і Також вона висловила, Оксана Тороп висловила таку думку про те, що є підозра, що ця інформація, ці вкиди, так само, як і минулі, про нібито формування штабу в Лондоні, це ланка одного ланцюга з одним і тим самим замовником. Хтось вирішив у ці непрості для країни часи погратися в політичні ігри. І я тут абсолютно з пані Оксаною погоджуюся, тому що, знаєте, це вже виглядає абсолютно як системна робота саме на пониження рейтингу. От, і це точно не грає на руку Залужному, ні на позиції посла, ні на позиції, якби він був там дійсно якимось кандидатом і так далі. Натомість якихось свідчень про те, що там дійсно йде виборча робота, ні в кого немає. Журналісти, які там різними інсайдами діляться, вони швидше говорять про те, що якщо буде там припинення війна і вибори, то тоді він буде вирішувати, я маю на увазі Залужний, але тим не менше його постійно, поки ще й триває війна і, власне, ніяких виборів немає, його все одно тягнуть в інформаційне поле і виглядає так, що якоїсь такої системної кампанії по спростуванню цього, власне, немає. Тобто, якщо підсумувати, що ми бачимо по Залужному? Заяв про те, що він йде в політику, немає. Рейтинги по ньому постійно проводяться, і він їх, як правило, очолює, що на президентських, що на парламентських виборах потенційних. Періодично відбуваються різноманітні вкиди і затягування його в скандали. Деякі з них, як, наприклад, та ж фотосесія, вони йдуть з ініціативи невдалих кроків з боку команди Залужного. Ось деякі з них є такими вкидами, як ось цей, що він там нібито вже почав свою роботу, створив свій штаб і набирає команду. Ось тому ситуація дуже неоднозначна. Його як тягнули, так і тягнуть в цей виборчий процес. Як це впливає на його рейтинг? Особливо ніяк, тому що цих 10% з 23 по 25 рік – це, в принципі, абсолютно невеликі цифри. Ось, але за цим цікаво спостерігати з точки зору того, як різні сили, я маю на увазі і російські, є підозра, що всередині країни вони намагаються всіляко розхитати цю ситуацію довкола Залужного і тим самим і бити в клин між Зеленським і Залужним, що на стабільність в країні, попри те, що Залужний посол, а Зеленський президент, а не головком і президент, відповідно, але все одно ці відносини, вони достатньо наелектризовані ще з початку цієї кампанії по зняттю Залужного, і коли Росія грає на розпалювання цього, це має свій ефект в інформаційному полі. Звісно, він не такий вибуховий, як був раніше, але тим не менше є. І, звісно, якщо комусь з потенційних політичних опонентів захочеться погратися в зниження рейтингу Залужного, то такі вкиди, вони теж на це працюють. Тому ось така ситуація, ось таке перше відео про Залужного, власне, в серії відео про те, як іде підготовка чи не йде підготовка до виборів, але по рейтингах ми бачимо, що вона триває по тих обговореннях, що є. От, а наступне відео Буде про номер 2, в даному випадку це буде Зеленський. Ну от і ми, підкреслю, рухаємося по тому рейтингу, який був оприлюднений, хоча не офіційно, по партійним рейтингам компанії Социс за вересень 2025 року. Отже, чекайте наступного відео, воно буде про Зеленського і про його можливі підготовки чи неможливі підготовки до виборів, що він в цьому напрямку робить. Пишіть коментарі, як вам цей формат. Що хорошого, що поганого, що б ви хотіли почути, що сподобалося, що не сподобалося. Звісно, ставте вподобайки чи навпаки не вподобайки. От, в залежності від того, чи сподобалось вам це відео чи ні, підтримуйте сили оборони. Традиційно вас про це прошу. Якщо ви ще сьогодні не донатили, саме момент задонатити, бодай кілька гривень, це завжди важливо. Ось і, звісно, якщо у вас залишилися гроші і бажання, після того, як ви задонатили на сили оборони, можете підтримати нашу ініціативу.
Лінки будуть в описі. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних відео, і тоді ми поговоримо ще про щось цікаве. Зокрема, на завтра буде точно цікаво про одну з російських активних інформаційних операцій, яку ви, може, помічали, а може ні. Ви можете в коментарях написати, що новенького ви бачили в інфополі з російських інформаційних операцій. Якраз завтра і звіримо, вгадали ви чи не вгадали нову тематику нового завтрашнього відео. До зустрічі завтра!